Олександр Онищенко, фундатор благодійного фонду «Родина», привітав жінок Кагарлика зі святом 8 березня. Медикам та найактивнішим краянкам меценат вручив цінні подарунки.
Ми задоволені цією людиною, хоч ми і вперше бачимо, але ми бачимо серце щире, бачимо таке серце, яке даюче серце. Нам дуже було приємно, що нас всіх, нас ніколи, кожного лічно поздоровили і квіточкою, і фінансова допомога. Це для нас, для медиків, це просто дуже велике враження.
Сердце мое гостил февраль.
Найприємнішим сюрпризом від Олександра Онищенка став виступ Євгенії Власової.
Всегда приятно выступать тогда, когда ты это делаешь от чистого сердца. Да, вы чувствуете. А почему это происходит? Потому что пригласил меня такой человек. Александр Романович никогда не бросает слов на ветер. Я это просто знаю из своей вот жизни, да, потому что мы знакомы уже, наверное, пожалуй, четвертый год. И все, что говорится, все делается. И очень мало говорится в плане, да, там нет болтологии, это очень важно. Есть дела, конкретные, четкие, ясные дела, которые видны. Но человек дело, человек слово, человек, который... Слушайте, это великое искусство уметь сдерживать свои обещания. Он это умеет делать.
Звичайно, до нас не часто приїжджають люди такого рівня. І дуже приємно, тому що в переддень такого свята такі вітання, такий чудовий концерт. І от як і голова сьогодні говорив районної адміністрації, що Олександр Онищенко дуже багато чого зробив для нашого району. А сьогодні така увага, квіти, подарунки, концерт. Дуже приємно, вражені, мабуть, кагарличанки всі вражені. У нас в Кагарлику була організована поїздка до Почаєва. І дуже багато прихожан Свято-Троїцького храму їздили в цю поїздку, приїхали з дуже гарними враженнями. Ось, тому що це дуже далеко, це дуже дорого. Ця поїздка була організована дякуючи Олександру Онищенку. Ну і взагалі у нас будується храм, тому людям приємно, люди приходять, люди з ним подорожували, їздили по святих місцях, це паломництво, це дуже хороша справа.
Хочу подякувати щиро Олександру Онищенку за таке свято, прекрасне свято, за такий подарунок, бо разом з ним повернулася і наша влада місцева в нашому Кагарлицькому районі. Олександра Онищенка знають як дорослі, так і малі.
Вирішувати соціальні проблеми Кагарличчини для Онищенка справа не нова. За фінансування фонду «Родина» уже побудовано дитячий майданчик. Дитячому відділенню райлікарні подаровано холодильник, мікрохвильову піч та дихальні апарати. У селі Очеретяно у будинку престарілих за виділені меценатом кошти придбали побутову техніку. Перелік добрих справ далеко не повний, а внески не останні.
Моя позиція – слово, конкретна справа.
Нагадаю, Олександр Онищенко – депутат Київської обласної ради, президент благодійного фонду «Родина», що спеціалізується на допомозі дітям-сиротам, людям похилого віку та хворим, та на покращенні життєвих та соціальних умов громадян, підвищенню духовності.